Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. В сьогоднішньому відео ми проведемо аналіз крипторинку. Розглянемо графік біткоїна на тижневому та денному таймфреймі, проаналізуємо графік ефіріума, графік біткоін домінації, також поглянемо графік S&P 500. Давайте почнемо. На сайті криптобульбашок за день майже всі монети червоні. Найкращу динаміку росту показують монети EOS, Popcat, AAVE. Індекс страху і жадібності на рівні 57, знаходиться в зоні жадібності, хоча вчора знижився і до нейтральної зони. Індикатор альткоін сезону на рівні 27 пунктів. Зараз індикатор знаходиться в зоні біткоін сезону. На діаграмі можете бачити, що майже всі монети значно програють рості біткоїну за останні 90 днів. За 24 години було загалом ліквідовано ф'ючерсних позицій на 284 мільйони доларів. Більше відбулося ліквідацій на лонг позиціях 221 мільйон та 63 мільйони на шорт позиціях. Топ-5 монет по ліквідаціях – це біткоін, Solana, Ethereum, SATS, ZEC. Давайте поглянемо на карту ліквідацій. Основні верхні блоки зосереджено в районі 69 600 та 70 300. Нижній блок, який раніше був зосереджений в районі 63 400, вчора було ліквідовано. На сьогодні нової значної зони інтересу знизу ще не сформовано. За вчорашній день притік спотовий біткоін ETF склав 24,7 мільйони доларів. Відтік із спотового ефіром ETF продовжується, хоч поступово об'єм і знижується. За вчорашній день відтік склав майже 63 мільйони доларів. В основному це за рахунок відтоку з Grayscale, який сягнув 78 мільйонів доларів, що звичайно значно менше у порівнянні з 210 мільйонів, які були на минулому огляді крипторинку. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до VIP-групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Переходимо до графіку біткоїна. Починати свій аналіз графіку потрібно із старшого таймфрейму. Так як на крипторинку в основному я займаюся інвестуванням і свінг-трейдингом, коли позиція може утримуватися тривалий час, а не декілька годин чи тільки один день, як в дейтрейдингу чи скальпінгу, то для мене основним таймфреймом є денний. Тому аналізувати графік я починаю з тижневого таймфрейму. Для того, щоб визначитися із глобальним та локальним трендами і визначитися із своєю стратегією. А вже потім переходжу до аналізу на денному таймфреймі для прийняття торгових рішень.
Отже, на тижневому таймфреймі ми глобально знаходимося в бичому тренді, починаючи приблизно із січня 2023 року, коли у нас сформувався глобальний зростаючий тренд із більшими максимумами та більшими мінімумами. Але починаючи із липня 2024 року з'явився перший сигнал на те, що тренд глобально або принаймні середньостроково може змінитися на ведмежий, коли у нас на тижневому таймфреймі сформувався перший нижчий максимум, а потім і нижчий мінімум. Але поки що підтвердженням цього ще немає. Це може бути і хибний вихід вниз, так звана ведмежа ловушка. Розворот може бути підтверджений у двох випадках. Перше, коли ми сформуємо продовження низхідного тренду, утворивши ще один нижчий максимум та нижчий мінімум. Другий варіант – це зробити перехай, але при цьому потрібно, щоб сформувалася ведмежа дивергенція, коли на графіку максимум буде перевищено, а на MACD це не буде перевищено попереднього максимуму на гістограмі. Поки що ще до цього далеко, тому зараз ми технічно в бичому тренді. І можливо взагалі даний розворот не буде підтверджено, а з перебиттям попереднього all-time high прийдуть значні об'єми і дивергенція не буде сформована. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Переходимо до аналізу денного таймфрейму. Біткоін пробив трендову лінію росту вниз, зараз торгується в зоні цінності. Вчора спускався майже до 62 тисяч доларів. Поки ціна не закріпилася нижче зони цінності, технічно це виглядає як можливість добрати позицію. На даний час зона цінності знаходиться в районі 63 800 – 64 800 доларів. Цілі росту, де частково потрібно фіксувати свої позиції, знаходяться на 70 700 та 73 800. Але зверніть увагу, якщо ви торгуєте ф'ючерсами, все ж не забуваємо про стопи, бо технічно все може виглядати на продовження росту, а якщо з'являться якісь неочікувані негативні новини, все може легко піти проти технічного аналізу. Особливо зараз, бо ситуація вже гранична і може перейти в розворот тренду на денному таймфреймі, якщо біткоін не зможе повернутися вище 65 тисяч. Враховуючи напружену геополітичну ситуацію навколо Ізраїля, моя думка, буде ще одна хвиля падіння на тест 60 тисяч. Будемо спостерігати за тим, як закриється цей тиждень, адже негативна ситуація з денного таймфрейму вплине і на тижневий таймфрейм, що потенційно може змінити середньостроковий тренд. По індикатору Stochastic RSI вже дійшли до зони перепроданості. По Zero Lag MACD напрямок на зниження. Давайте також поглянемо на графік ефіріума. Все ж поки що біткоін на крипторинку залишається лідером, і аналізувати завжди потрібно з нього. Бо яка б технічна картина не вимальовувалася навіть на такому сильному альткоїні, як ефіріум, якщо біткоін буде знижуватися, то ефіріум піде слідом. Навіть аналітики фондового ринку очікують лише на 20% надходжень споту ефіріум ETF в порівнянні з біткоїном. Тому я не вірю, що найближчий час ефіріум зможе перевершити біткоін.
Зараз із прийняттям спотового ефіріум ETF йдуть значні розпродажі ефіріума від Grayscale, на зразок як це було після прийняття спотового біткоін ETF. Об'єми поступово починають зменшуватися, але поки що на значний ріст ефіріума очікувати, думаю, ще не слід. Ефіріум також пробив трендову лінію, але технічно виглядає, на мій погляд, трохи краще. Думаю, ще дається взнаки позитив від нещодавно прийнятого спотового ETF. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 3080, супротив в районі 3400. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі знаходиться в зоні перепроданості. По Zero Lag MACD напрямок на зниження.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Давайте також поглянемо на графік біткоін домінації. Домінація знову виросла, на сьогодні показники на рівні 56,4. Альткоїни втрачають весь той ріст, який був останнім часом. Порада тут тільки одна. Якщо є можливість, то усереднювати, якщо ж вже можливості усереднювати немає, то не дивіться на своє портфоліо до осені. Усвідомте, що це довгострокова інвестиція і результат буде не через тиждень чи місяць, а через півроку рік. Супротив зараз знаходиться на рівні 57, підтримка на рівні 56. Давайте також поглянемо на графік S&P 500. Зараз ринок криптовалют дуже сильно корелює з фондовим ринком, особливо після прийняття спотових ETF. І якщо буде корекція на S&P 500, то і біткоін буде знижуватися, а як наслідок і весь крипторинок також. Відбувся очікуваний відскок ціни до рівня приблизно 5550. На тест локальної трендової лінії росту синього кольору знизу. Тепер іде ще одна хвиля падіння до 5350 на тест глобальної трендової лінії росту білого кольору як підтримка. Далі, думаю, локальна корекція закінчиться і будемо спостерігати, чи зможе S&P 500 знову оновити all-time high. Супротивом зараз виступає попередній all-time high на рівні 5665, а підтримка знаходиться на рівні 5400. Індикатор Stochastic RSI на денному таймфреймі в зоні перепроданості. По Zero Lag MACD сигнал на ріст. На сьогодні у мене дві відкриті позиції на ф'ючерсах. Це лонг позиція на ефіріумі з третім плечем і лонг позиція на монеті NEAR з другим плечем. Це середньострокові свінг-трейди, які я планую утримувати тривалий час. На сьогодні обидві позиції у просадці. Відео про свій основний криптопортфель я більше робити не буду. Посилання на портфоліо трекер CryptoRank доступне тільки для учасників VIP-групи. Отже, на сьогодні прибуток по портфелю зменшився в порівнянні з минулим оглядом, було плюс 9,2% прибутку, а стало 1,8% прибутку. Всього за 3 дні прибуток знизився на майже на 8%. На сьогодні це все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.